Всім привіт з Верховця. Приступили до восстановлення рами. От таку от тріщину ми маємо. Вона йде отут і отут. Зараз будемо углубляти канаву, проварювати, зашліфовувати і вовнутрь вставляти ще железяку. Ну, мабуть, прийдеться вставляти швелер, повторювати оці всі отвори. І таким чином посилимо тут раму. Ну, там іще, вон там вон тріщина. А тоді ставимо кабіну назад, робимо ту сторону. Ну і будемо встановлювати отут. Далі в процесі все покажу. Тут поубирали усі кронштейни. Зараз ще отут треба буде спилювати кронштейни, бо отут буде накладка лежати. Десь отут будемо розпилювати раму і подовжувати. Е, нахльост буде великий. У мене подовжувачі три метра. Буде відрізатися від кожного по вісімдесят сантиметрів. І буде аж до отсюда і до сюди. Отак. Добрий нахльост буде. Ну це в процесі все вам покажу. Як позарізаємося, отут ово, це все також покажу. <clears throat> Отак от зараз виглядає рама. Це все, що було потріскане, тут зроблений був зазор. Все проварено так, що з обратної сторони також все пропеклось. Рама була тріснута аж отак от одверху, отак і донизу. Скажіть, довго таке могло кататись? Я думаю, ні. Тепер що зробили? Проварили все капітально. І тепер буде вставлятись отакий кусок желіза. Це швеллер чотирнадцятий обрізаний. Всі отвори дублюються і все собереться на нього. Така конструкція, повірте мені, їздить набагато краще, ніж отак, як є. І ті, що пропонують вставки, вони хуже вихажують, чим оце.
Так що от якось отак от рихтується рама. Там он теж все проварено, зашліфоване, але там вставлятись нічого не буде. Там буде просто велика шайба, бо там невеликі шайби, і коли кабіна гуляє, то її розбиває. Чогось розбиває не резинку, а розбиває раму. Чому так? Незрозуміло, мабуть, резинка крепша за раму. За оцю. Ну, по попередньому відео забув сказати, прицеп без документів, той, що справкою рахунок проданий, Жигуль тройка проданий. Не знаю, коли вийде це відео, чи буде щось нове, тому що пропозицій не дуже густо. Так що будемо показувати технічні варіанти роботи з цим ось агрегатом Газельваген. Не перемикаємось. Ту сторону вже показувати не буду. Там буде робитись те саме. Наступно у нас отака от біда. Будемо рихтувати, вон тріснуто. Будемо рівняти. Тут ми вже що зробили? Вирізали ось цю частину. Удалили, вона нам уже не потрібна. Чому не потрібна? То що крім того, що там буде подовження, і тут також буде подовження і виготовлення рами, і перемички, і тут буде ще кидатися, щоб на прокручування траверси будуть кидатися. Так що, кому цікаво, дивимось. Якось так. Ну, наступне, що будемо, це оце робити і подовжувати отам. Що сказати, ця сторона не ліпше за ту. То ще й гірша, бо довелося ж до цього кронштейна упорна подушка моста вирізати тут закльопки. Отут трохи є.
От тут отак. Видно, не видно. Ну тут буде трошки довший. Отсюда і до сюди вставочка вставлятись. І також збиратись все на болти. Отак от виглядає у нас тормозна система. Це я показую, бо власник буде також дивитись це відео цієї авто. Ну і треба буде отчетність, куди пішли гроші. Там он коробка не прикручена. Ну, можливо, цей мотор буде зніматися і на продаж виставлятись. Неможливо, а скорше всього ж так і буде. Ну, а тут, як завжди, зарізаємось, проварюємо, з двох сторон зашліфовуємо, накладку накладаємо. І буде воно ще триста років робити. Ну, а далі оце во зробимо, покажу і будемо подовжувати. Продовжуємо робити газель. І попутно придбав отакий от кусок мотоцикла. Це все буде запчастини. Дивимось, що кому цікаво. Дзвонимо, пишемо. Є ще мотор. Зараз я все покажу. Так. О, ну та Волга ще у нас в продажі. Не забуваємо, п'ятнадцять тисяч гривень, газ, бензин, без акумулятора і страховки. Ця троєчка продана. Прицеп, той, що со справкою рахунком, також проданий. По мурав'ю в попередньому відео забув сказати, він також проданий. Тут у нас ось мотор. Отакий о. Без генератора. Генератор негодний, нема смисла його віддавати. Ну, хіба що із-за шестеренки. Може так і останеться. Якщо кому треба комплект, можливо, коробка окрема. У коментарях не треба отут питати, що по чому. Отут є номер телефону. І тоді дзвонимо або пишемо на Viber. Також не забуваємо свої пропозиції пропонувати, бо щось на цій неділі не густо. Одного чоловіка прождав три, три дні. Все потом та завтра. А потім він передумав продавати. Ну то таке було. Значить, що тут? Тут є у нас ще отакий от агрегат. Не їздив його купувати, його пригнав. Телеглядач мій. Він зареєстрований, сто десять кубів. Пробіг у нього сім з половиною тисяч.
Запускається, працює, начебто непогано їздить. Кажуть, там димить, не димить, газувати треба. Не димить. Із недоліків потік оцей ось шток на вилки. Зареєстрований він першого числа цього місяця. Був у чоловіка він на документах, але не зареєстрував. Тепер зареєстрував і пригнав мені продати. Е, по тому мотоциклу чорному, що я показував, дзвонимо, пишемо по цінах, узнаємо. По цьому мотоциклу ціна шістнадцять п'ятсот. Кому цікаво, також тут номер телефону, дзвонимо, пишемо. Тепер приступимо до технічної частини. Отак от воно обрізається. Надо запам'ятати, що саме в цьому місці. Чому саме в цьому місці? Тому що тут ніколи рама не лопається. Так, отам от видно, да, вставочку. Чому іменно со швеллера зроблено? Тому що, як ви замітили, рама лопається спочатку згори і донизу. Ну, тут погрунтоване, не видно. Ну, а жорсткость треба було додати саме вгорі. Чому? Тому що тут траверса унизу там є, та, що йде на кручіння. А вгорі нема, бо мотор нема який. І ще там кронштейн кріплення амортизатора. Так, що ще хотів показати? Отакий от маю подовжувач. У мене їх є три. Лишилися з попереднього проєкту, попередню газель. Як чоловік приїде до мене, я вам обов'язково зніму, покажу. Отут у нас довжина три метри. Напишіть, будь ласка, яка зараз стоїмость у цих подовжувачів? Просто цікаво.
Е, оце один буде використовуватись на одну сторону, тобто таких треба два. Одрізається він два двадцять довжиною. При тому у нас додається довжина кардану метр двадцять п'ять, по-моєму. Ну то я ще потім, як буду дойду до кардана, я вам розповім обов'язково. Отут от буде край подовжувача. Я думаю, нахльост файний, не такий, як отам роблять по десять-п'ятнадцять сантиметрів. І отам він на рамі десь отут от в районі фільтра і буде до начала підйому. Тобто теж гарний нахльост. Це все буде собиратись на болтові з'єднання. Болти будуть до доброї прочності. Все також покажу. Просив чоловіка болти придбати дванадцять, придбав він чотирнадцять. Воно то добре, но недобре буде на руки. Оцей ось метал сверлиться хуже, ніж оця ось пластилінова рама. Рами на цих газелях чомусь пластилінові. Оці ось подовжувачі я замовляв, робили мені індивідуально. Робили їх, вийшло з того матеріалу, що я придбав, п'ять штук. Два вже встановлені, їздять, перевірені, сто відсотків класно себе поводять. Оці остатки вісімдесят сантиметрів, я вам покажу, куди їх будемо іспользувати. Ну, в принципі, зараз скажу. Іспользувати будемо тут, от, отам десь будемо додавати, ну, десь, десь будемо вираховувати і додавати отаку от жорсткость на кручіння рами. Ну, от якось так. Отак от пройшов тиждень перекупа. Трошки технічного, трошки перекупського. І так і живемо. Також ще буде тут мінятися вся повністю тормозна система. Бо розкрутити отаке неможливо. Там ризові шланги негодні. Це вже я більше розповідаю власнику цієї машини, бо він також мене дивиться.
Що вам ще сказати? Ну, поки що все. Далі буде цікавіше. Далі будемо додавати ще одну траверсу, ставити ще один підвісний. Подовжувати кардан, який, до речі, власник обіцяв ще привезти, ну так щось і нема. Ну і чекаємо, начебто мотор є. Мотор підпис, підписчик вже запропонував доволі непоганий. Чекаємо на гроші від власника цієї газелі. Має бути трьохлітровий Мерседес мотор. Також будемо його влаштовувати сюди, інтегрувати. І також будемо це все показувати. Ну, якось так. Так що дзвонимо, пишемо, кому що цікаво. І не забуваємо робити пропозиції. Але путні, нормальні. Якщо надумали продавати, то значить дзвонимо. Якщо просто так, побалакати не треба. Всім удачі, всім пока.